Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Amyas Northcote. Містер Кершо і містер Уілкокс. Відносини між містером Кершо і містером Вілксом не зводилися до звичайних ділових зв'язків і все ж таки не були настільки близькими, щоб назвати їх дружбою. Обидва джентльмена вже не першої молодості жили по сусідству в однакових будинках з садками в одному з найдорожчих передмість Лондона. І їхнє знайомство тривало чимало років. Містер Кершо мав дружину і трьох дітей, а містер Уілкокс все життя прожив холостяком. Зовні і за характером вони ані трохи не були схожі один на одного. Містер Кершо вирізнявся міцною статурою, виглядав моложаво, вдачу мав сангвінічно, добродушний і веселий. Природа наділила його незвичайними здібностями і живим розумом. Він буквально фонтанував усілякими планами та ідеями, і деякі здавалися багатообіцяючими, якщо над ними всерйоз попрацювати, хоча інші являли собою досконалі фантазії. Прагнучи здійснити свої задуми, містер Кершо ризикував набагато більше, ніж дозволяв йому скромний капітал, який він успадкував, і тому постійно шукав кошти, щоб збільшити капітал і втілити свої мрії. Його можна було б назвати вічним боржником. Не вміючи передбачати непереборних перешкод, така людина неприпустимо багато ставить на кін і часто втрачає все. Містер Вілкокс навпаки, але склад характеру був типовим кредитором. Гроші він позичав обережно, з розумом міг підтримати сміливе підприємство, але тільки за умови, що нічим не ризикує, і однаково міг занапастити і справу, і людей, що затіяли його, якщо бачив у цьому для себе вірну і відчутну вигоду. З невеликим капіталом, який залишили йому батьки, неухильно дотримуючись описаних вище методів, він став багатієм. При цьому він мав славу душі будь-якої компанії, відмінним оповідачем, любив пожити на своє задоволення і смачно поїсти, водив знайомство з сусідами, уникаючи вступати з ними в ділові відносини, і залишався для них головним чином приємним співрозмовником. Середнього зросту, лисий, неймовірно товстий, він був повною протилежністю підтягнутому і моложавому містеру Кершо. Історія ця трапилася років 10 тому, наприкінці літа, коли більшість представників ділового світу прагнуть відпочити далеко від міста. Ні містер Кершо, ні містер Вілкокс, з причин, які незабаром стануть зрозумілими, відпочивати не поїхали. Але містер Кершо відправив свою родину на море і тимчасово жив у своїй хаті холостяком, розпустивши майже всіх слуг. Отже, після необхідної передмови ми можемо нарешті перейти до розповіді.
З деяких пір справи містера Кершо йшли не найкращим чином. Проєкти, які він вважав дуже прибутковими, зазнавали краху, доки не залишився один єдиний. Втім, в успіху він був цілком упевнений, і все його майбутнє було пов'язане з цим починанням. Успіх приніс би йому славу і багатство, невдача прирікала на повне банкрутство. Проте не було жодних причин наперед боятися того, що підприємство провалиться. Експерти, що оцінювали винахід, одностайно висловлювалися за його користь. Попит на виріб був забезпечений, потреба в ньому не викликала сумнівів. Залишалося подолати лише одну перешкоду – знайти деякі додаткові кошти, щоб поставити справу на міцну основу. Проте містер Кершо не дуже хвилювався. Недарма ж він дружив з містером Вілкоксом. Деякий час тому він у своїй звичайній експансивній манері обговорював ідею, що зароджувалася з вищезгаданим джентльменом, і Вілкокс, а він вигоду чув здалеку, уклав з ним угоду, за якою зобов'язався під певні гарантії, патенти і досвідчені зразки, ідеї. При цьому йому належала половина майбутнього прибутку, інша залишалася у Кершо. Вілкокс виконав свою частину зобов'язань, всі гроші були витрачені, але тепер додатково була потрібна дрібниця, і Вілкоксу, звичайно ж, не відмовить його здоровий глузд, і він позичить скільки треба. Славний він малий, цей Вілкокс, думав Кершо дорогою до сусідського будинку, коли настав час обговорити це питання. На жаль, після стількох років знайомства Кершо знав Уілкокса зовсім не так добре, як йому здавалося. Він чесно і відкрито виклав Уілкоксу всі обставини, з жаром доводячи необхідність додаткових авансів, які, безперечно, окупляться і дозволять зберегти кошти, вже витрачені на роботу. Вілкокс слухав його, зберігаючи грізне мовчання. Нарешті Кершо завершив свою промову і тепер чекав на відповідь. Відповідь була коротка і по суті. Вілкокс не дасть більше ані пенні. Йому, мовляв, дуже шкода, але рішення остаточне. Більше того, він прямо заявив Кершо, що наполягає на своїх правах. Гроші Кершо взяв у нього в позику, відсотки по них не виплачував, справи на виробництві ведуться зовсім погано, так що Вілкокс має намір вимагати заставу, фабрику, винахід, все начисто. Цілком можливо, винахід сам по собі багатообіцяючий, хоча в цьому ще належить розібратися, але насамперед він, Уілкокс, повинен отримати його у свою повну власність. Кершо був вражений.
А як же я? Розгублено спитав він. Нехай вам буде відомо, що я вклав у цю справу все, що маю. Якщо я втрачу справу, я втрачу все. Мені дуже шкода, Кершо, відповів Вілкокс, але бізнес є бізнес, і я дбаю про свої інтереси. Дайте мені хоча б час, благав нещасний Кершо, я спробую роздобути гроші, які я маю вам віддати, і викупити вашу частку. Нічого не вийде, відповів Вілкокс. Ми так не домовлялися. Якщо пам'ятаєте, за нашою угодою мені належить половина прибутку. Кершо почав виходити з себе. Ах ти, сучий сину, закричав він. Виходить, ти розумієш, що справа вигідна. Хочеш скористатися моїми обставинами та заволодіти всім. Вілкокс посміхнувся. Ви вільні думати про мене будь-що, сказав він. Може, я і сучий син, але підібгати хвіст доведеться не мені, а вам. Кершо був у нестямі. Він сперечався, благав, погрожував. Вілкокс залишався холодним і непохитним. Коли вкотре змучений Кершо замовк, Вілкокс сказав: «У вас все? Чудово. Що ж, доводжу до вашого відома, що я доручив сьогодні своїм адвокатам розпочати судову справу, а зараз, вважаю, нам час завершити бесіду. Ваші адвокати скоро отримають звістку від моїх. Усього доброго». В люті та розпачі Кершо залишив будинок Вілкокса і вирушив до себе. Удар виявився таким раптовим, що він не міг оговтатися від потрясіння і втратив здатність розсудливо розуміти. Він увійшов до будинку і спробував взяти себе в руки, але розум його був сум'ятий. Покликали на вечерю, і він машинально пішов у їдальню, але не зміг проковтнути жодного шматка. Натомість він випив надміру, а потім, підвівшись за столу, невірними кроками дістався до кабінету і опустився в крісло. Що ж з ним сталося? Поступово він почав збиратися з думками, і весь жах його становища відкрився перед ним. Його спіткав крах, повний і непоправний. Він заборгував банкірам, навіть будинок було закладено до останнього цвяха. Він поставив усе, абсолютно все на це останнє підприємство. Удача вже була в його руках, і ось попливла, зникла через те, що він довірився Вілкоксу, Вілкоксу, який виявився запеклим негідником. Кершо довго і запекло обсипав його прокльонами. Вілкокс вкрав його винахід, Вілкокс розбагатіє на ньому, Вілкокс стоятиме і глузуватиме з нього, дивлячись, як він занурюється в безодню нещасть. А його сім'я, його ні в чому не винна сім'я. Думки вихором проносилися в його свідомості. Жах опанував його, коли він уявляв, на які страждання та злидні він прирікає дружину і дітей. Щоб заспокоїтись, він знову взявся за пляшку.
Мозок гарячково працював. Що ж робити, до кого звернутись? Він не знаходив виходу. Одна думка про те, що зараз час відпусток, приводила його до відчаю. Всі, хто міг би допомогти йому, роз'їхалися, а часу в обріз. Цей диявол Вілкокс вже подає позов до суду. Так, Вілкокс горітиме в пеклі за свою підступність, хоча раніше у своєму земному житті встигне нагріти руки. Раптом його осяяла думка. Чому, власне, Вілкокс має нагріти руки? А раптом Господь позбавить його життя цієї ж ночі і негайно відправить його душу в пекло? Чому би ні? Це було б слушно. Однак справедливий вирок потрібно реалізувати, то може йому просто взяти і вбити Вілкокса. Такі не мають жити. Усі, кого пригнічував Вілкокс, повстануть із нікчем і благословлять свого рятівника. Самі небеса схвалили б його вчинок. Він знову і знову уявляв собі, як це буде. Йому здавалося, що він наяву бачить пухке обличчя Вілкокса, спотворене гримасою смерті, відчуває огрядне тіло Вілкокса, яке корчиться в його руках, що зімкнулися в залізній хватці. Він тріумфував при цій думці. Так, він уб'є Вілкокса. Не встиг він схаменутися, як виявив, що стоїть у себе на галявині. Кершо глянув на свій дім, темний і безумовний, як усі навкруги, як сама ця ніч. Куди не кинь погляд, все темно і безмовно. Кершо перетнув галявину, легко перестрибнув через огорожу, що відділяла його садок від саду Вілкокса, і оглянув будинок сусіда. Там теж усе було безмовно. Тільки в одному вікні горіло світло. Він знав, що це вікно в Уілкокській спальні. Отже, цей сучий син ще не спить. Чи знає він, що на нього чекає? Кершо непомітно прослизнув до будинку. Його зовсім не здивувало, що скляні двері у вітальню відчинені. Господь допомагав йому, отже, на те Божа воля, щоб Вілкокс загинув від його Кершо руки. Кершо нечутно пробрався всередину, нечутно перетнув кімнату і спритно прослизнув угору сходами. Ноги безшумно ступали по товстому килиму. Він наблизився до дверей, ручка легко повернулася, і він увійшов до спальні. Вілкокс не лежав у ліжку. Роздягнений, він сидів у кріслі біля вікна. Комір піжами з-за спеки був розстебнутий. Він глянув на того, хто увійшов. «Кершо», – промовив він тихим голосом, – «що вам потрібно?» Кершо швидко пройшов по кімнаті і встав, нависаючи над Вілкоксом. «Я даю вам останній шанс», – сказав він. «Поверніться до колишнього договору, відкликайте листа адвоката, дайте ще гроші або...» Він продовжував говорити, але Вілкокс, холодно дивлячись, перебив його.
Надто пізно, найдорожчий. Кершо не дочекався кінця фрази. Кинувшись на Уілкокса, він стиснув його товсту шию у своїх сильних руках. Той спробував підвестися, відштовхнути противника, але був як безпорадна дитина в сильних обіймах Кершо. Якийсь час вони мовчки боролися. Вілкокс поступово слабшав, і ось уже витріщені очі вилізли з орбіт, багряне обличчя почорнішало, руки й ноги немов одеревіли і потім неживо повисли. Кершо все ще міцно тримав його за горло, і невдовзі судоми припинилися. Він нарешті послабив хватку, і мляве тіло безформною масою важко впало на підлокітник крісла. Кершо повільно обернувся, підійшов до дверей, знову глянув на нерухому постать і зі словами «Слава тобі, Господи!» вийшов. Кершо не пам'ятав, як опинився вдома. Здавалося, він тільки-но залишив кімнату Вілкокса, і ось уже знову у своєму кріслі. Якийсь час Кершо сидів нерухомо, майже непритомний. Потім повільно почало накочувати усвідомлення того, що він зробив. Він не каявся, навпаки, він тріумфував. Одним мерзотником у світі стало менше. Так, він вбив Вілкокса. Прийшов до нього в будинок і дав йому шанс покаятися. Вілкокс ним не скористався, і він вбив його, вбив. Стривайте, яке страшне слово, убив. Раптом Кершо побачив себе, вбивцю, адже закон засуджує вбивць до шибениці. Від страху його пробив холодний піт. З кожною хвилиною його становище ставало все очевиднішим. Що він зробив? Не врятував ні себе, ні своєї сім'ї, ні свого винаходу. Руйнування все одно неминуче, тільки тепер на нього чекає ще ганьба і безчестя. Він убивця. Його дружина залишиться вдовою, а діти сиротами. Його муки були нестерпні, душу мукала відчайдушна туга. Проте помалу він почав заспокоюватися. Нехай він убивця, але чому вбивство має бути неодмінно розкрите? Чому його повинні викрити, якщо він знайде в собі сили і виявить достатню холоднокровність, щоб спокійно жити як раніше? Він повинен триматися впевнено, зібрано, повинен поводитися як завжди. Поступово спокій повернувся до Керша. Він зумів навіть побудувати лінію поведінки. Насамперед треба піти і лягти в ліжко. Безшумно, щоб ніхто в будинку не знав, що він не лягав допізна. Він прослизнув нагору, роздягнувся, шмигнув під ковдру і почав чекати настання дня. У звичайний час покоївка постукала до нього у двері.
Кершо відповів їй, щосили намагаючись надати голосу невимушеності, і залишився в ліжку, приготувавшись почути розповідь про жахливу трагедію, що сталася по сусідству. Напевно, до цього часу слуги вже встигли дізнатися про всі останні плітки. Проте дівчина нічого не сказала, і Кершо, як завжди, підвівся, прийняв ванну, одягнувся і вийшов у їдальню. Сніданок був вже накритий, їсти він не міг, але випив кави і почав чекати на новини. Але так нічого й не дочекався. У будинку, як і раніше, панували тиша і спокій, все йшло своєю чергою. Кершо підвівся і подивився з вікна на будинок Вілкокса. Жодних ознак тривоги не було і там. У чому справа? І тут унизу задзвенів дверний дзвінок. Кершо зірвався з місця. Невже вже за ним прийшла поліція? Він поспішив у вітальню і, визирнувши з вікна, побачив біля порога чоловіка. Чоловік стояв до нього спиною, але Кершо зрозумів, що це якийсь незнайомець, і одягнений він не в мундир, а в звичайний одяг. Незабаром покоївка оголосила. «Вас хоче бачити якийсь джентльмен, сер». Чоловік тихо увійшов за нею в будинок, і Кершо зрозумів, що перше враження виявилося правильним. Він не знав цієї людини, хоча на мить той нагадав йому покійного брата, який помер 10 років тому, якого він палко любив. Незнайомець трохи вклонився і сказав: «Містер Кершо, я гадаю». Кершо мовчки кивнув, через хвилювання не міг говорити. Хто цей чоловік і що йому потрібно? Той продовжував, незважаючи на стілець, який запропонував йому Кершо. «Я прибув, хоча для мене це пов'язано з відомими незручностями, з дорученням до вас, містере Кершо. Хочу запевнити вас, що у ваших інтересах негайно відвідати містера Вілкокса». Кершо заціпенів від подиву. Нарешті він вигукнув: «Здійснити візит містеру Вілкоксу?» «Саме так», – відповів незнайомець. «І якнайшвидше». «Хто ви?» – вигукнув Кершо. «І чому ви прийшли до мене з таким дорученням? Я не можу зайти до містера Вілкокса, він...» Кершо вчасно осікся. «Ми посварилися». Аби як він вийшов зі становища. «Моє ім'я не має значення», – відповів гість. «Важливо, що я прийшов до вас як друг і наполегливо прошу вас наслідувати мою пораду. Я знаю про вашу сварку, але будь-яку сварку можна залагодити». Думки стрімко проносилися у свідомості Керша, і раптом його осяяло, що, можливо, це адвокат Вілкокса, який засоромився дій свого клієнта і тепер намагається залатати пролом у стосунках колишніх приятелів. «Я ніколи не можу помиритися з містером Вілкоксом», – сказав він надто пізно. Незнайомець вклонився. «Я виконав доручення», – сказав він. «Обміркуйте мої слова і робіть, як ви вважаєте за потрібне».
Не промовивши більше ні слова, він повернувся і вийшов із кімнати. Як тільки за незнайомцем зачинилися двері, Кершо згадав про те, що сказав незнайомцю. Занадто пізно. Він проговорився, він пропав. Він схопився зі стільця і вибіг у хол. Незнайомця там не було. «Мері!» – закричав він, «джентльмен пішов?» «Хіба він не у вас, сер?» – спитала покоївка, і я не бачила, щоб він виходив. Кершо поспішив до вхідних дверей і вийшов на вулицю. В цей час майже безлюдно. Він озирнувся на всі боки. Незнайомця ніде не було видно. Цілком убитий своєю необачністю і приголомшений дивовижною звісткою, Кершо повернувся до кабінету і спробував осмислити те, що сталося. Очевидно, незнайомець щось знав, але що саме і чому він назвався другом? Можливо, він також був жертвою Вілкокса і намагався у такий незвичайний спосіб застерегти Кершо. Можливо, це якийсь божевільний, а може і справді адвокат Уілкокса з дорученням запропонувати йому мирову. Кершо не міг дійти ні до якого висновку, але тепер йому почала відкриватися безперечна цінність дивовижної поради. Припустимо, він здійснить візит Вілкоксу, адже він не знає, що той вбитий. І такий дивний вчинок з боку вбивці зробити візит до своєї жертви може збити з пантелику поліцію. Але тоді не можна втрачати жодної хвилини. Будь-якої миті служниця прибіжить до нього з жахливою звісткою. Незбагненно, чому вона досі цього не зробила. Надягши капелюха, він вийшов і, зусиллям волі зберігаючи зовнішній спокій, наблизився до будинку Вілкокса і подзвонив у дзвінок. Дворецький, як завжди, незворушно величавий, відчинив двері. «Доброго ранку, містере Кершо», – сказав він, – «прошу вас, заходьте. Містер Вілкокс звелів вас до нього, якщо ви прийдете». Кершо мало не звалився від цих слів. Що це все означає? Вілкокс мертвий, він задушив його власноруч. Кершо сяк так зібрався з духом і пішов за дворецьким. Той відчинив перед ним двері до бібліотеки. «Містер Кершо, сер», – сказав дворецький. Кершо зайшов до кімнати. Вілкокс, повністю одягнений, сидів за письмовим столом, на якому було розкладено якісь документи. Обличчя його покривала смертельна блідість, він весь тремтів. Праву кисть він ховав у шухляді столу. Коли в дверях з'явився Кершо, рука Уілкокса сіпнулася, і Кершо почув, як важкий металевий предмет грюкнувся об бічну стінку шухляди. «Здрастуйте, Кершо», – ледь чутно сказав Вілкокс. Гість перетнув кімнату і наблизився до нього.
Ні-ні, проходьте, верескнув Вілкокс. Сядьте на стілець, не підходьте ближче. Він трохи висунув руку з шухляди, і Кершо побачив затиснутий у ній револьвер. Кершо сів, у кімнаті запанувала мовчанка. Потім Вілкокс заговорив тонким переривчастим голосом. Я радий, що ви прийшли, Кершо, дуже радий. Я хотів би з вами дещо обговорити. Можливо, я повівся вчора трохи необачно, але це просто жарт, поганий жарт, якщо вам завгодно. Він криво посміхнувся. Але тепер усе буде інакше, я впевнений, ми зможемо домовитися. Я щиро жалкую, що сталося вчора вдень. Він замовк. Кершо пильно дивився на нього. Я нічого не розумію, сказав він, вчора вдень? Так, так, перебив Вілкокс, наша сварка, ви пам'ятаєте? Так от нам не треба сваритися, нам треба знову стати друзями. Слухайте, ні-ні, не наближайтесь, я кину вам папери. Це копія листа і телеграма моїм адвокатам, відправлена нині вранці, щоб зупинити позов, а ось тут, він кинув інший документ, лист до вас із згодою повернутися до наших колишніх домовленостей і з моїм зобов'язанням знайти потрібні вам гроші. Він написаний не за суворою літературою, продовжував він, але він має законну силу, так, має силу доти, доки ми не укладемо нову угоду за всією формою. Кершо взяв папери і безглуздо дивився на них. Начебто всі вони в порядку, промовив він, але я не розумію. Я, мабуть, збожеволів. Ви ж Вілкокс, чому ви тут сидите? Минула ніч мені наснилася. Обличчя Вілкокса стало зовсім блідим, як у привида. То вам це теж наснилося? Закричав він. Вам наснилося, як і мені, що минулої ночі ви прийшли до моєї спальні і задушили мене. Кінець. Пум.